Як приготувати картоплю по-селянськи так, щоб вона мала хрумку скоринку і залишалась м'якою всередині, і водночас була корисною? Я знайшла для себе такий варіант. Буду готувати картоплю в паніровці і запікати у духовці. Картопля смачна і готувати її просто. А також картопля завжди доступна. Подавати можна як самостійну страву або як гарнір із різними соусами. Вибираю п'ятсот грам картоплі однакового розміру. Добре мию новою губкою. Шкірку не знімаю. До речі, краще брати картоплю з високим вмістом крохмалю, вона буде смачнішою. Обрізаю де потрібно, розрізаю кожну картоплину на вісім частин і складаю відразу до кастрюлі. Сюди даю одну чайну ложку солі, заливаю гарячою водою, щоб покрити усю картоплю. Трішки розчиняю сіль і залишаю приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час підготую паніровку. Змішую тридцять-сорок грам тертого пармезану, дві-три столові ложки будь-якого крохмалю, чайна ложка орегано, чайна ложка паприки, пів чайної ложки дрібної солі, чотири-п'ять зубчиків часнику вичавленого. Перемішую. Тепер зливаю воду з картоплі і викладаю на один паперовий рушник, а зверху обсушую іншим. Дуже важливо, щоб картопля була сухою. Складаю картоплю в миску, як я, або в пакет. Мені зручніше так. Вливаю дві-три столові ложки соняшникової або оливкової олії і починаю трусити, щоб змастити картоплю рівномірно. Далі всипаю підготовлену паніровку. Знову трушу. Картопля має облипнути паніровкою. сорок грам панірувальних сухарів і востаннє перемішую, але недовго, щоб не отру-, не обтрусити усю паніровку. На деко з пергаментом викладаю шматочки картоплі на відстані одне від одного. Кладу запікати в розігріту духовку на сто дев'яносто градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Ти орієнтуйся по своїй духовці. А за цей час поки можна приготувати якийсь улюблений соус до картоплі або щось м'ясне. Ось вона рум'яна і хрумка. Вона чудово тримає форму і не розпалась під час запікання. А якщо ти любиш більш пікантніший варіант, то просто додай більше чеснику або використовуй сухий. А ще можна додати куркуму, суху гірчицю і кріп. Можна просто дати просто олію і спеції з чесником. Цього також буде достатньо. Послухай, яка запечена скоринка. Розламаю і подивимося, яка всередині. Така м'яка. Звичайно, трішки відрізняється від картоплі у фритюрі, але це набагато корисніше, погодься. І надзвичайно смачно. Тепер скуштую. Ну, ти все розумієш.